Так.
Ти його так епічно підніми зразу вверх, щоб всю рибу було видно. Та.
Ага. Так, фіг. Ой, як ляшки болять.
Тяжко.
Дивись, бо воно може порватися. Візьми ліпше за, заліз...
Я знаю.
за желізні кільця.
Та.
Чекай. А де воно?
Отут от. Ось.
За що за залізні?
Ух ти, що зараз буде?
Ой, зараз буде.
Чекай, що було? О.
Держи, держи, держи.
Скільки кіло?
Вісім.
Вісім?
Вісім.
О, о.
Показуй.
Чекай, що. Чекай, дай сюди.
Єма.
Дай на стільчик став, дай на стільчик став.
Скільки там риби?
Єма.
Коротше, завідуйте молча, роботяги.
Йо-моє.
Диви, як садок розширився.
Прямий фарм.
Чекай, я туди прийду. Жень, забери водичку. І рюкзак лови. Отак давай.
Єма, воно тяжке.
Ого.
Та вісім кіло, що ви хотіли.
Знімай, чекай.
Чекай.
І самий великий там це мій.
Так, це каке? Два раз.
Оце оце моє огромне.
Що там?
Скільки?
Видно?
О, навіть не показує.
Не падай.
Навіть не показує, скільки важить.
Серйозно?
Так.
Так. Давай ще раз.
Скільки він важить?
Це, чекай.
Виключи, да, оце оце.
Йо-моє.
Включи. К Г.
Я чую, там щось хрустить, пацани.
Да, давай, показуй.
Ого, десятка, одинадцять.
Скільки?
Одинадцять.
Давай я подержу, а ти знімай.
Одинадцять? Тихо,
Давай, давай.
Щоб було видно.
тихо, тихо, сюди назад.
Щоб було видно прям. Ні, з цієї сторони, щоб було видно.
Так видно?
Одинадцять.
А.
Так, це К Г, да?
Та.
Е, ноль.
Да, да. Одинадцять.
Одинадцять.
Одинадцять.